Усім привіт! Сьогодні у нас вже одинадцяте листопада. Я хочу заглянути і подивитися, як в мене сидять маточки, які закриті в ізоляторах. Як ті сімейки себе поводять. І візуально покажу вам. Тобто я в даний момент це досліджую, тому що раніше я такого не робив. І спостерігаю за тим, як вони себе поводять і чи є різниця між тими, що не закриті в ізоляторах. І на даній сімейці я вам покажу, і там на ще одній. І так, в даній сім'ї були рамочки дві за заставною. Тут було доволі багато бджіл, і ось яка ситуація е, <laughs> в даній сімейці. Ось бачите. Тобто зараз я ці рамочки заберу дві. Е, у мене ці всі е, підписані вулики, де стоїть по дві е, рамочки за заставною чи по одній. Я зараз їх приберу, щоб такого не було, бджола просто не замерзала напросто. Я спеціально для того і розпалив ось димар, щоб позабирати ці рамочки. І заодно дивіться, яка кочугурка бджіл впала ось на дно. І зараз до самої сімейки подивимося, як вона сидить. Ось доволі чудово вони сидять. Ось дивіться, всі вулички набиті. Тобто вулички великі, практично до самого закінчення рамок. Плюс ось ще бджоли доволі немало, яку я зараз струшу і заберу ці рамки. Тобто я їм їх ставив на осушку. Давайте ще перейдемо до ще одної сімейки, і там я вам покажу, ось вона там теж в центрі, покажу, як там сидять бджоли. Ось я відкрив кришку слідуючої сімейки і разом з вами зараз подивимося, що вони тут. Ось бачите, тут теж одна рамочка стоїть за заставною, але бджіл на ній немає. Тобто вони її чудово осушили, тому що ці рамочки були з медком. Ось бачите, я їм їх, скажімо, розпечатав і поставив, тому що, щоб вони піднесли собі побільше медку. Так, акуратно. Ну, ось так вони сидять. Тут взагалі всі рамочки ось від краю. Просто, дивіться, бджоли набито. Ось, дивіться. Зараз відсуну заставну і подивимось, що за заставною, щоб ви не думали, що вони десь догори тільки піднялися. Ось дивіться. Просто бджоли, ну, ось.
Ну, доволі багато. Ось скільки на заставній. Витягну, покажу вам. Вся заставна у бджолі. І ось що робиться на бічній рамці. Зараз я їх позакриваю. Дякую за перегляд та до зустрічі.